Здесь уже ничего... Не, ну если что-то и было, то, наверное, уже кто-то забрал. Ну потому что не я один тут лажу, ищу там какие-то что-то такое ну, ценное для жизни. Ранок у Олега Вознюка починається з обходу місць, де встановлені контейнери для збору побутових відходів. Саме тут він знаходить одяг і їжу. Каже, у 2014-му так звані чорні ріелтори позбавили його однокімнатної квартири, а молодший брат вигнав з батьківської хати. З того часу Олег намагається через суд відновити справедливість. Діло в тому, що вже ці судові процеси йдуть в тісені п'яти років. років. Я в п'яти років скитаюсь по улицям по кладбищам по знакомым, по, по посадкам по де угодно. я не можу попасть домой. Ні, звісно, як довго буде продовжатися, і що все от ті всі эти процеси. Останнім часом він жив у квартирі свого товариша, але сталося нещастя. В кінці лютого через пожежу загинув господар житла. Олег став ночувати в єдиному бердянську притулку, який утримується за рахунок благодійників. За що добровольних зносів, за що пожертвування віруючих людей. Ми відкрили этот приют, щоб люди могли здесь у нас находиться, приході вечором э, отримати какую-то тарелку супу, тарелку каші і в теплі переночувати. У холоди тут знаходять притулок до 60 людей. На жаль, зібраних коштів вистачає лише на 5 місяців з 1 листопада до 1 квітня. Потім у притулку залишаються лише інваліди та ті, хто доглядає за ними. Ми не можемо просто обезпечити всіх людей. Матеріально, у нас нету якби как бы, фінансової якоїсь підтримки. нас ніхто не фінансує, у нас нету ніякого спонсора. Ми не в стані просто прокормити людей. І вони це знають. І з года в год ми просто людям же говорим, і люди вже якби как бы, підготовлені, знають, що з 1 апреля їм приходиться кудись уходить. Вирішити проблему мав би притулок, створений на базі одного з комунальних підприємств Бердянська. У міській раді неодноразово розглядали це питання, але результатів поки немає. На протягом трьох років. Мы занимаемся этой проблемой, ищем помещение, в котором можно было бы его организовать. На данный момент еще этого не сделано. Хотя мы за городской властью, с коммунальной собственностью выезжали, смотрели помещения, но они не подходят, они очень удаленные от города, или там нету коммуникаций подведенных. И вообще это люди, которые, будем говорить, бездомные, они специфические, и их и нельзя в центре города поселить. Потому що контингент И, Ну і далеко за город теж їх выносить не потому тому що вони быть бути прив'язані з города. Зараз у Бердянську офіційно зареєстровано 128 двадцять безхатченків. Більшість з них ночують в занедбаних будинках в промисловій зоні. У кожного є своє затишне місце. Олег Вознюк поки такого не знайшов. Я зараз, куди зараз йти? От, от от я не знаю, куди зараз йти. куди. От я стою і не знаю. Я... Щоб не заболеть. ну заболею і умру. І що та да. Ну, ось зараз холодно, а ночі -а, ще холодніше. От, ну, от куди я зараз пойду? Де переночувати, поки не потепліше. З цим питанням Олег Вознюк звернувся до Бердянського територіального центру соціального обслуговування, де займаються проблемами бездомних громадян. Якщо він нуждається в медицинській допомозі, він підходить до вільницю, його там обслідують. Його ложат, лечат. У нас виділяються місцевій програмі деньги на стаціонар, медикаменти, продуктові набори і гієнічески. Ми приносимо лікарню, берімо справку. это все на чоловіка лікарства ну, до 500 грив. Але це впевнений, Олег Вознюк не вирішує проблему остаточно, бо після лікування знову доведеться ночувати просто неба. Дмитро Злошевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5.